Французький бульвар – район кіностудії. Громадські активісти обговорюють, як саджатимуть дерева. Це дуже просто, вміють навіть діти. Головне – бажання.
Кто еще знает, как правильно садить деревья? Отлично.
Люди добре підготувалися. Взяли лопати, ломи, сокири та все для поливу. Ось тут колись зрубили дерево, а лунку комунальники заасфальтували. Тепер справа за відбійним молотком. Одесити планують власноруч посадити на Французькому бульварі п'ятдесят лип і стільки ж кленів. На деяких ділянках, наприклад, від кіностудії до Семінарської, дерева росли з обох сторін від трамвайних рейок. Вони утворювали зелений коридор. Але зараз цей ефект зник. Дерева, що ближче до дороги, з часом повирубали, а лунки закатали в асфальт. Активісти це виправляють.
А мы не делаем новые высадки, мы восстанавливаем то, что было. Мы знаем, что здесь росли клены, мы знаем конкретно лунку, где они росли, там еще есть спиленный пень. Вместо этого пня мы садим новое дерево такой же породы. Поэтому в соответствии с пунктом два один правил благоустройства города мы имеем на это право, и мы ничего не нарушаем.
А ось чиновники називають висадку дерев на Французькому бульварі самовільною. За законом такі роботи треба узгоджувати з райадміністрацією. До того ж, комунальники вважають, що активісти залишають після себе купу сміття, уламки асфальту та можуть пошкодити дорожнє покриття. Та й не факт, що дерева приживуться. Тепер любителів кленів можуть оштрафувати.
И будем штрафовать за то, что ковыряют они где попало и что попало, и как попало. И я еще раз призываю, надо призвать всех. Давайте вместе будем высаживать не просто так работу ради работы. Мы высадили саженцы. То, что они не приму, не примутся и э, просто выброшенные деньги, этого никто не интересует. Никого не интересует. Поэтому совместные действия, где мы высаживаем? Хотите помочь, давайте вместе.
У Зелентресті кажуть, активісти з ними не порадилися. За нормами, між саджанцями має бути не менше восьми метрів. Тоді крони не заважатимуть деревам рости. Тому пропонують висаджувати разом.
Какое дерево посадить? Желательно, чтобы оно было уже похоже на дерево. Где-то со школы доращивания определенного диаметра, определенной высоты, потому что когда мы садим так называемые, ну, грубо говоря, хлыстики, то это ж не дерево, правда?
Найближчим часом у Зелентресті обіцяють висадити на Французькому бульварі сто п'ятдесят ясенів. А поки комунальники зайняті обрізкою сухостою на трасі здоров'я. Знести планують майже двісті дерев. Всі вони аварійні та можуть рухнути. Всі роботи узгоджені з міським департаментом екології та розвитку рекреаційних зон. Тим не менше, одесити побоюються, що разом з сухими можуть знищити й здорові дерева. Тому написали звернення в обладміністрацію та Національну поліцію. Юрій Гальченко, Ігор Філіпов, Олександр Мироненко, Едуард Шендерович, Олексій Пережилін та Євген Руденко. Підсумки тижня, Перший міський.